І ми можемо одразу стрибати в питання, та?
Давай. Ого, ми сьогодні швидкі.
Давай. Так. По питаннях, по питаннях. Десь питання, десь коментарі, я навіть не читав, я скринів швидко наробив прямо перед етером, зараз разом ми роздивимося. Ой, поки ви шукали, профіль мій теж в пошуку показався, аж злякалася. Дякую, шеф, завдяки вашим порадам вийшло взагалі якось з'являтися в пошуку.
<laughs>
На жаль, трохи вже скатилася за останні дні, що лише доводить, що етер подивилася не лише я, а багато хто тепер свої профілі вже встиг оптимізувати. Дякую за цінну інформацію. Да, можна так от по ходу п'єси, по ходу етеру. Вау, прям якась магія і тут з'явилася. Ти бачиш це? Чи це тільки я бачу?
Тільки ти.
<laughs> Да?
<laughs>
Так, давай далі. Як важко зараз зі старту взагалі залетіти на Upwork в 3D? Ну, з досвідом 8 плюс років. Який великий має бути портфель, бо 100% минулих робіт під NDA?
Взагалі можете нічого не мати, <laughs> можна там намалювати що завгодно. Вам важливіше, щоб work history апворківське було, бо 3D доволі competitive ніж, і вам треба мати саме work history, щоб мечитися з джобами і для інвайтів. Тому я вважаю, що вам взагалі треба про портфоліо не переживати, чесно кажучи, а треба переживати більше про те, як зробити свій профіль таким, щоб він підходив під всі алгоритми.
А що стосується NDA, теж я пам'ятаю, як ми в чаті обговорювали, я там шерив свій досвід, як я використовую тему NDA або як для підняття вартості, така розмінна монета. Да? Якщо клієнт хоче і знижку, і NDA, то ти йому пропонуєш обрати щось одне. <laughs> Ну, звісно, в більш м'якій формі, але це теж такі є тріки. Багато хто, для кого ціна важливіша, він поступається NDA, ти отримуєш кейс у портфоліо або отримуєш можливість використовувати кейс в портфоліо з, наприклад, лорем іспом або заблуреною якоюсь інформацією, тому що під NDA вони підрозумівають саме ось їх секретну гіпер-ноу-хау інформацію, яка може проскочити там на одному з якихось скринів, не ніяк не лейаути. Вот, полетіли далі.
А ще можна робити щодо NDA, багато хто питає, і мене також, є ж насправді різні види NDA. Коли ви взагалі нічого не можете шерити, це дуже рідко буває. Коли ви просто не можете це показувати, наприклад, публічно в портфоліо, але ви можете це шерити і показувати своїм потенційним клієнтам. І коли ви не можете показувати, але ви можете давати референс.
клієнта. Типу казати, наприклад, я не маю права через NDA шерити цей портфоліо item, але ось Джон, для якого я це робив, він погодився відповідати на ці референси. І ви можете домовлятися з клієнтом, казати, а який ти вид NDA?
Угу. Та. От підказують в чатику, до речі.
Да, я бачу, що це.
Да, що пишуть, можна з GPT. Та можна з GPT, насправді. То таке. Тут ключове питання в тому, що як обійти історію NDA або заробити більше. І тут одразу додаткова відповідь під цим питанням, коментарем. Ой, ну ви прямо мою історію розповідаєте. 15 років досвіду і не можу випросити дозвіл розміщення робіт в портфоліо старого роботодавця. Я лише на нього працювала 12 останніх років. Доводиться перероблювати спеціально для портфоліо, бо дістали роботу 12-літньої давнини. Це взагалі крінж. Дуже важко, але мені здається, ще дуже важливо особливості характеру, бо я і раніше знала, що я не вмію продавати, але щоб аж настільки бути більш товкошкірим було б прям корисно. І хоч і важко, але цілком можливо, часто передивляюся, кого ж в результаті найняли замість мене в цих 20-50 фрилансерів, вибирали, що наймають з профілем взагалі без робіт на Upwork. Оце те, що ти якраз і сказав.
Ой-ой, як же це так відбулося?
<laughs> Muy interesante, muy interesante. Так, о, це от була якраз просмажечка минула, і тут прям пишуть одразу після. Ти знаєш, от тільки все залетіло в відео, залетіло в ефір, буквально через декілька хвилин. Ура, моя професія, на жаль, мене забанили на Upwork. <laughs> Яка причина бану, питають. На телефоні забув вимкнути VPN і зайшов в додаток, показало, що знаходжуся на підсанкційній території, в підтримки сказали бла-бла-бла-бла-бла, і там довга історія. Про бани-розбани ми вже неодноразово тут казали, да, або можна дивитися якраз там попередні відповіді на питання, або намагатися стучатися до Тамари всюди, де не можна стучатися, просто сигнал посилати у космос. <laughs> Можливо, Тамара його підхопить. <laughs> Далі, наступне. Оптимізував свій профіль згідно до просмажок Тамари. Дуже дякую за цю інформацію, це мега круто. Та через декілька днів почав отримувати перегляди сторінки і задався питанням, а скільки переглядів це норм для оптимізації? 5 чи 20 чи 50 на день? І також задався питанням, а чи є можливість якось трекати свою позицію видачі клієнта, по яким ключовим словам мене можуть знаходити, на якій я позиції і як ця позиція змінюється. Також я часто можна оновлювати опис профіля, так як швидко він індексується. Розповідай секрет.
Господи, так багато питань в одному, треба було би, знаєш, щоб.
Давай так, скільки переглядів норм і як трекають, який досвід трекання своєї позиції в ранжуванні? Це от якщо
Угу.
резюме.
Значить, скільки переглядів нам залежно від вашої ніші, да? Тобто, ну, можна сказати, що, наприклад, там 50 переглядів за день це норм. Ну, я вважаю, що норм. А скільки, наприклад, інвайтів це норм? Це теж залежить від ніші, але, ну, я би сказала, що, наприклад, в тиждень можна отримувати там, якщо ви просто оптимізували і у вас якась там суперширока ніша, то це може бути там 10, якщо у вас якась така популярна, але й вужча, то можна і 50 отримувати за тиждень. Тобто залежить від того, яка у вас саме ніша. Так, це раз. Як трекати свою позицію в пошуку наразі мануально від клієнта. Є в нас такі варіанти. Значить, у нас є established клієнт, non-established клієнт, є фрілансер і є інкогніто пошуки. Нас цікавить клієнт. Звісно, що краще established, тобто той, хто вже щось купував на Upwork, ми можемо дивитися від нього позиції в пошуку, тобто заходиш і дивишся. Якщо ти далеко, спробувати спочатку подивитись по локації своїй. Записуємо, ведемо табличку. Але я хочу сказати, що оскільки дуже багато кручусь в цій сфері, то, можливо, скоро ви побачите якийсь цікавий, більш автоматичний варіант такого трекінгу. Ну, подивитесь. Скоро, я думаю, будемо.
Да, тому що я, наприклад, знаю, ми з Деном говорили на цю тему, і він там розповідав, яку він мегасистему в себе там робив, яка все це трекає. Но я до цього не дійшов. Про мене потім, про мене потім. <laughs> Так. Наступне. Тамара топ. А Діма теж молодець. <laughs>
<laughs>
Особливо круто, що розбираєте питання з коментарів з попередніх відео. Да. Круто, я теж вважаю, що це круто. <clears throat> Забули важливу річ. Тепер не можна закривати контракт, не поставивши відкритий рейтинг зірочки.
Можна. Можна.
І третій раз можна. <laughs>
Типу, ви що, не бачили no feedback given? Я якраз сьогодні розмовляла зі своїм клієнтом і кажу йому: "А що це в тебе?" Типу, тільки почав, ось він ось буквально за 5 хвилин до стріму. Він тільки почав, і ось в нього вже два клієнта було, і Типу, два різних, да? Тобто, і він $1000 зробив. І виходить, що по-другому другий не поставив фідбек. І він сидить, $1000, нема GSS, нема, звісно, top-rated не почався, тому що треба два хоча б клієнта, да, і $1000. І я така: ви чо? <laughs> Типу, давайте, пінайте його, фідбек, нам треба фідбек. Ну і так далі. Тобто,
Тобто можна. <clears throat>
а вже пройшло, до речі, там більше 14 днів, я не впевнена навіть, що він зможе це заенейблити.
І ще питання, це взагалі в останній вагон тут стрибало, я якраз скріни робив. Ще питання, якщо встигну, коли клієнт пише напряму, є якась можливість подивитися історію його проєктів? Може, якось можна перейти на будь-який його проєкт на компі, можна скорочено подивитися about the client, але хотілося.
Якщо це direct message просто, не прив'язаний до роботи, то ні.
Угу. І навіть з десктопу не можна там нічого бачити. Там тільки країна, мені здається.
Нічого там не клікається так. Але, ну, як, можна, наприклад, спробувати, ви будете зірочки бачити, якщо в нього є, наприклад, ну, якісь джоби були, може, якісь не закриті, і можна по якимось ключам спробувати знайти там по локації, наприклад, він там з Боснії і Герцеговини, і ви такий фільтр зробили, ну, поспробувати знайти, наприклад. Ну, але шансів мало.
Ага. Ну дивись, так, у нас там є питаннячка в чатику, але це якраз у тебе буде можливість, поки я буду розігрувати, да? Я скоріше від себе задам питаннячко.
Добре.
А, можна привітати?
Мене? З чим?
Ну так.
З 1 вересня.
Ні, з новими регаліями. Хто у нас тут тепер є амбасадором в різних спільнотах?
Ти звідки знаєш?
Ну, у нас інформатори всюди. <laughs> Ну, розповідай. <laughs> Це, до речі, ще одна, як коли сказав, там пускайте інформацію там у Всесвіт, запускайте, якщо є питання.
Ну,
Це ще один секретний канал, через який можна намагатися стукатися до Тамари. <laughs>
так, ну,
Особистий номер телефону я поки не видаю в прямому етері.
є Top Rated Club. В Україні є Top Rated, Upwork Top Rated Club, і там зараз буде новий виток, і Який буду вести я. Я стаю новим його амбасадором. Але ну, це відбувається не просто так, а тому що насправді, може, ви знаєте, Гіградар. Гіградар вийшов на західний ринок дуже сильно зараз, і в них там дуже сильне навчання відбувається, і їм треба була площадка, яка буде навчати українців для того, щоб виходити на західний ринок і розвиватися. І вони купили Top Rated Club, і тепер їм треба, щоб були люди, які будуть саме розвивати продаж українських послуг саме на західний ринок. Ось так.
Угу, цікаво. Ти знаєш, я ж спостерігаю ще з точки зору не просто, знаєш, як споживач інформації за цим ринком, я споживаю як за бізнесом, і я знаю ще про деякі злиття, поглинання і тощо, но я чекаю, можливо, на наступне етери воно стане більш публічним, тому що не можу сам все розголошувати.
Так що,
Тому мені дуже цікаво спостерігати за цим. Це говорить лише про одне, що ринок живе. Ну, на ринку там, де
ну, такого ще на ринку України, до речі, ніколи не було, щоб, ну, типу, такий, ну, якби інструмент великий купував саме для освіти, для ком'юніті клуб. І, ну, типу, щоб це було такий розвиток. Тобто це буде для українців саме на Upwork, буде саме новий виток, я вважаю. Ну, будемо щось розвивати.
будемо спостерігати.
Угу.
Спостерігаємо. Дивись, ну що, питання? Все.
Все? Ого, нічого собі. Ну тоді, Діма, what's up?